шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року на пленарному засіданні сорок п'ятої сесії Овідіопольської селищної ради депутатська фракція «За майбутнє» винесла на розгляд депутатам проект рішення про скасування розпорядження Овідіопольської селищної ради від тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, яким всі бюджетники з першого травня були переведені на дві третини окладу та робочого часу. Але проголосувати з першого разу не вдалося. Депутат Юлія МАЛИЦЬКА та Світлана НОВІКОВА утримались, чим заблокували набрання необхідних чотирнадцяти голосів для прийняття рішення.
Так, розгляньте, будь ласка, проект рішення. Які будуть е, пропозиції, може, хочете хтось виступити?
Ну, я хочу е, доповнити, якщо можна, да, бо ще е, на минулій сесії е, ми це питання піднімали, не ставили його на порядок денний, але е, в кінці сесії е, було головою селищної ради було сказано, що після сесії десь в термін тиждень-два збереться робоча група, буде запрошено мене до цієї робочої групи і будемо це питання з'ясовувати. Але, на превеликий жаль, сьогодні наступна сесія, ніяких рухів зі сторони Овідіопольської селищної ради не відбулося, тому вимушені були е, пропонувати проект рішення про скасування цього розпорядження. Е, На минулій сесії я знайомила вас з законодавчою базою, не буду повторюватися, е, але такий, знаєте, невеличкий підсумок цього всього, що це є дійсно порушення, порушення законодавства. Не можна переводити працівників на неповний робочий день, залишивши об'єм виконуваної роботи той самий. І є певні причини переведення працівників на неповний робочий день, які тягнуть за собою зміни в організації умов праці працівників. Такого не відбулося, тому прошу підтримати цей проект рішення, скасувати розпорядження, яке видане з порушенням законодавства. Голові Овідіопольської селищної ради видати відповідне розпорядження, де перевести всіх працівників бюджетних установ, підприємств, організацій Овідіопольської селищної ради, які фінансуються з місцевого бюджету, на повний робочий день з дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, відповідно, керівникам відокремлених структурних підрозділів селищної ради відповід-, видати відповідні накази про встановлення повного робочого часу для працівників відповідних підрозділів. Ну і контроль пропонуємо покласти на комісію селищної ради з питань бюджету, фінансів, економіки, інвестицій, інвестиційної діяльності, розвитку підприємств та регулярної політики. Дякую.
Ну, я можу повідомити присутніх, що зроблено це було для того, щоб стабілізувати е, ситуацію з живими коштами в бюджеті. На теперішній час е, вирівнялося. Ми виконали ці заходи всі, і у нас планується вихід на повний робочий день з першого е, вересня.
Ну, а чому не з дванадцятого серпня, а серпень місяць продовжувати порушувати?
Якщо є, тому що, тому що у нас були зняті кошторисні призначення, призначення до вересня місяця. місяця. Якщо є така нагальна потреба, щоб працівники освіти вийшли е, з дванадцятого серпня, я видам розпорядження, е, в якому зазначу керівнику структурного підрозділу е, перевести працівників на повний робочий день.
Ну, дивіться, я трошки з вами згодна з цим.
Світлана Григорівна, Світлана Григорівна, значить, виконайте, будь ласка, е-
З порушенням ми говоримо перерахунок.
проект рішення і видайте, поверніть людей і оплату їм також в повному обсязі, а не нуль сімдесят п'ять.
Да, правильно, я питаю, якщо будуть перерахунки за дні.
Тому що слідуючим питанням, яке ми будемо розглядати, це підсумки виконання бюджету за перше півріччя. Ви всі, я надіюсь, ознайомилися, і там стоять цифри. Виконання бюджету півтора мільйона, перевиконання сто два і шість десятих, будемо брати сто три, це заокруглюється. За перший квартал виконання бюджету також ми з вами слухали, мільйон двісті було розподілено, зараз планується до розподілу півтора мільйона. Значить, у вас була перевірка районної адміністрації, де чітко вам порадили, у вас касовий розрив всього-навсього на два мільйона, і вам порадили взяти позику. Але ви пішли по такому шляху абсолютно неправильному. Абсолютно неправильному. І мені жаль, що керівники структурних підрозділів виконали це неправильне, не звернули ні на що увагу. Перестаньте е, керувати так, як вам хочеться. Дослухайтесь до того, що вам радять. А районна адміністрація, там фінансове управління, там досвідчені люди сидять. І їхня, е, значить, порада співпадає з тим, що вам порадила та ж Вишневська, яка має сорок е, років стажу у роботі фінансових органів. Вам це радила Кучерява, яка має також уже двадцять років роботи в фінансовому стані, е, фінансових органах. І ви все рівно продовжуєте гнути свою лінію. До яких пір це буде продовжуватися? Значить так, Світлана Григорівна, передайте голові, якщо вона не слухає там або не дивиться е, запис, то передайте, що ми подамо до, після цього до суду. І ви прекрасно знаєте, що суд ми виграємо, але компенсацію Будемо просити суд встановити не за рахунок сільського бюджету, а за рахунок ваших коштів. Вас, як ви підписали розпорядження, керівників е, установ, які виконали ваше е, незаконне розпорядження, і будете платити дуже довго за ці три місяці, за травень, липень, червень і липень будете виплачувати. Треба так, мабуть, учить вас. Бить по вашому особистому гаманцю, а не по, е, за прийняття таких рішень. Я скажу в загальному, якби чиновники е, відповідали за е, рішення, які наносять шкоду е, громаді, то, мабуть, би такого не було і не приймали таких би дурних рішень. Дуже е, просто е, з висновками актів, колеги, я прошу вас, ознайомтесь. Ви цього не знали, не бачили, не читали. І я не знала, випадково ми взнали. Прекрасно е, прочитати про деякі відділи, Максим... Е,
Вадим.
Забули.
Вадим.
да, Максим же, е, я емоційно так говорю, що знаєте ж, як це буває.
Представляєте?
Е, значить, читати, що в усіх програмах обласних, е, інших яких грантах приймає участь лікарня, дає їй змоги, змогу додатково кошти знайти і виконати. Прекрасна оцінка дана е, центру адмінпослуг, просто прекрасна. Дівчата, де і в обслуговуванні, і всьому. Зато е, те, що дає кошти, да, до бюджету, розмазано по стінці. І це дійсно так. Ну це коли будуть інші питання, ми будемо їх обговорювати. Значить, прошу поставити на голосування і прошу колег підтримати. І покінчить оце з оцим прийняттям рішень, е, які є необґрунтованими.
Ставлю на голосування. Прошу проголосувати. За- Як ми будемо голосувати? За основу і в цілому разом чи
Да, да, зразу, так.
За основу і в цілому разом.
за основу і в цілому? Хто за? За тринадцять. Рішення не прийнято.
Я поняла. От, от йобнуті, а? Та що тіше, вже пора називати речі своїми іменами.
Ну, прокоментуйте дії сесії, що ви маєте на увазі.
І хто це зробив, це, і хто це зробив, е, заслуговує на це.
Це жах.
Тому що якщо дурню говориш, е, не говориш, що він дурак, то він е, Себе ж виставляє, що він же е, знаток.
Мені теж цікаво.
Ні, ті, що утримались, ті явно говорять про те, що треба продовжувати далі порушувати законодавство. Або підтримують.
Переходимо до розгляду наступного питання.
Так що, дорогі, отак, о, оце результат, почекай, оце результат того, я до вас
Про витрачання коштів резервного фонду за перше півріччя.
Це ми так думаємо про людей.
звертаюся, як присутніх, оце результат вашого заходження на виборчих дільницях. Отак ви голосуєте. І оце такі тут сидять депутати, які е, отак відносяться.
Бачите, що робиться? Бачите?
Е, до, до речі, Світлана Григорівна, ви зобов'язані були представити, що хтось, що на сесії присутні хто?
Ну, депутати, мешканці громади.
Я все вже скажу.
Да. Ну раз так все, сесію можеш вважати закритою. Раз ви так голосуєте, до побачення.
Не знаю, як можна жити на чотири тисячі. Це ви...
Послухайте людей просто.
Извините, пожалуйста.
Або поставте на переголосування і ви,
Вам можна жити на чотири тисячі. Це просто позор.
ви поверніться і розкажіть їм. І розкажіть.
Це просто позор. Добре, коли у кого-то є якісь доходи, понимаете? У когось чоловік не працює, у когось
Мы предлагаем переголосовать вопрос.
Давайте на переголосование, Свет.
У нас предложение переголосовать.
Ні, спочатку, спочатку, ти, ти, ти переголосуванням. Я хочу ті, хто утримався, встали і пояснили свою позицію публічно на камеру.
Це просто невозможно. Мене коштів
Секретар Я Ні.
немає.
Встань і скажи, чому
Яких коштів немає? Я вам сказала, візьміть позику. Позику візьміть.
Я Я вибори звертаються до депутатів. Вибори звертаються, встань і поясни позицію.
Я пояснила.
Встань.
Секретар ради.
Встань, будь ласка, ти ви депутат.
Чому
Не, не треба мені робити уроки. Поясни свою позицію.
Я сказала.
Яка?
Секретар ради що коштів немає.
Немає. Все.
Ми вам,
Девочки, ша, ша.
ми вам пояснили, ми вам пояснили, візьміть позику. Я перед вами виступала. Ірина Олексіївна.
Таке зробити? Розкажіть.
Ну а як же не можна? Вам же порадило фінансове управління районної адміністрації.
Шановні депутати, не будемо ставити на
Ні, так ви що є кошти?
Ну як вони захочуть переголосувати, то переголосуємо, як ні.
Шановні депутати, не будемо.
Є кошти чи немає?
І ще раз, і ще раз пояснюю.
Пропозиция проголос переголосовать.
Ні, так є кошти чи немає коштів?
Дивіться, коли, при... Дивіться, коли приймали бюджет, бюджет був збалансований, правильно? На сьогоднішній день вже за підсумками першого кварталу і, пе- і першого півріччя ви збільшуєте доходну частину. Є? Ви зараз, на сьогоднішній день, ви знову шістсот тисяч ви збільшуєте доходну частину. Кошти є перевиконання? Є.
Так встаньте, скажіть.
Коли, Коли є касовий розрив,
Не перебивайте, послухай, послухай фінансиста.
Ні, депутати, да, да. Ну, я теж фінансист.
Коли є касовий роз- розрив, тобто не вистачає доходів, да, ну, от, живих коштів під виплату заробітної плати. Що робиться?
На сьогодні вже другий місяць.
Береться, що робиться? Береться позика, оформляється в казначействі, навіть якщо вам на один день або на два дні не вистачає, або на п'ять днів, для того, щоб виплатити
Вже другий місяць.
Кого ти слухаєш?
повноцінну заробітну плату людям, треба брати, працювати і брати позику.
У нас
І не треба казати, що у вас грошей нема. Ви знову сьогодні ви розподіляєте вільні кошти, і ви будете збільшувати доходну частину.
на сьогодні у нас немає касового розриву.
І ви кажете, що у вас доход...
Ви можете дати пояснити? Ну.
немає коштів?
У нас на сьогодні немає касового розриву.
Ну.
Правильно, чого ж тоді ви не виходите на повний робочий день?
Ну це приймають рішення керівники, а не фінансовий орган. Кошти на сьогодні є.
Є тисячі гривень повідомлено, що немає коштів. Поясніть особисто депутату, що кошти є.
Шановні, давайте не будемо перетворювати на базар нашу сесію і ставити на переголосування.
Ви послухай, будь ласка, фінансист. Є кошти. Все. Питання в тому, що депутат утримався.
Будьте добры, поступило предложение переголосования.
А коли кошти з'явились?
Переголосовать.
Кошти з'явилися після того, як було проведено роботу, було прийнято рішення, перейшли на неповний робочий день і за три місяці нашого неповного робочого дня за рахунок цих проведених заходів у нас зменшились видатки.
Ставьте на голосование.
Відповідно, ми закрили всі заявки, кредиторської заборгованості у нас немає. Абсолютно всі заявки закриті і на рахунку кошти є. Перевиконання дохідної частини також є.
За перший квартал було перевиконання?
Так було.
Розподіл був його?
Був розподіл.
Е, бюджет збалансований?
Так.
Доходи вирівнюються до, до, до видатків?
Е, сьогодні так, все вирівнюється.
А протягом року?
І протягом року у нас до кінця року, у
В чому питання?
Так що питання було?
нас завжди, завжди
Чому? От, от, от вам і відповідь, розумієте?
завжди, завжди сьогодні.
Якщо не вистачає коштів там на два-три дні, береться позика в казначействі. Я на своєму прикладі, коли ми в районний бюджет був, коли ми теж вчителям платили гроші і так далі, заробітну плату, відпускні, ми брали ми два рази на місяць, ми їздили в обласне казначейство. Да, це лишня робота, це оформлення документів, це, це треба працювати, розумієте, а не сидіти в, в кабінеті і чекати, коли тобі поступять гроші.
Річ, річ у тому,
А для того, щоб своєчасно виплатити заробітну плату, треба брати ці документи, їхати в казначейство, оформляти позику і виплачувати своєчасно людям заробітну плату. У вас на кінці року, я знаю, у вас буде вільний залишок, буде, кошти будуть, ті зекономляться кошти, які ви не доплатили за три місяці ці.
річ у тому, що кожного року така ситуація, перше півріччя іде у нас дефіцит бюджету щороку.
Не розказуйте.
І підніміть свій районний бюджет, коли працювали ви.
Не розказуйте.
Перша частина року завжди йде дефіцит бюджету, а в другій частині року йде дефіцит бюджету. За рахунок залишку коштів ця ситуація вирівнюється.
Правильно, дефіцит. Правильно, касовий, у вас касовий.
Але, але щодо касового розриву, Так, ми зверталися до казначейства щодо касового розриву. Ми підготовили наші розрахунки, але касовий розрив дається лише на захищені видатки.
Правильно?
Згідно цих розрахунків, е, сума, на яку ми могли розраховувати е, к- кредит у казначействі, сімсот тисяч, який не покривав нашої е, потреби.
Правильно.
Потреба наша була десь приблизно два мільйони. Тому що платники податків е, в основному сплачували в останній день місяця, а казна без того, як залишок не з'явиться на рахунку, нам не проплачує авансу.
Ну, якщо збалансовано, навіщо приймати рішення і проплачувати їх на
Да, бюджет голосования.
Світлана Григорівна, вам нічого не заважає після такого обговорення прийняти розпорядження з дванадцятого числа.
Шановні депутати, ставлю на голосування. Розпорядження інше.
Все.
Шановні депутати, ставлю на голосування повторно питання про скасування розпорядження.
Давайте.
Є перевиконання.
За п'ятнадцять. Рішення прийнято.
Все, шановні.